Ну що, треш-контент із квочками. Цілу неділю вибігався, як отой дурний, біля тих квочок. Хто може перший раз дивиться цю історію, тож в мене контент справжній, і я завжди ж хочу розповісти, якої же ж практики набралися з цими квочками, бо перший раз же ж пробував з брами, що воно з цього вийде. Ось курчатка сидять під лампою. Як ви всі бачите, квочок немає. Чому так? У нас сіли три квочки. Підклали яйця під дві квочки по 12 штук, під одну поклали 15 штучок. Дві квочки почали лупити 2 числа, та, виходить, 7 числа почала лупити. Тож в одній тільки вийшли четверо курчаток, потім п'яте вилупилося, і вона почала часто вставати, лазила по тих гніздах і просто потовкла всі яйця. Абсолютно всі, там одне тільки було не оплод яйце, решта просто курчат вона розчавила. Я забрав цих курчаток, підселив під ту квочку, вона їх прийняла, все добре. Ну і ця вже почувствувала курчат, вечором вистрибнула з гнізда, я на ранок зайшов, ті яйця, получається, що не вилупилися, похололи. Зібрав я цих курчат, слава Богу, що вони не підмерзли, а вона з усіма курями вже, получається, на сідалах ночувала. Я їх забрав, посадив сюди у скриню, забрав вже цю квочку, подавав вже ж їсти, усе ж вроді нормально. Та почала лупити уже ж третя. І якраз же ж ударили морози. Ну, в ітозі вона вилупила двох штучок. Я яйця просвітив, два тільки не оплод було з тих 15 штук. Я просвітив, усі живі, все добре. Акуратно забрав отих пару курчат, що вона вилупила, у скрині включив лампу. І забрав же ж ту акуратну квочечку, все ж вимостив, вона благополучно сіла. Почали вже яйця прокльовуватися, ці курчатка ж почали біля неї бігати, що я з двох квочок вже ж посадив до неї, все ж вроді добре. І сьогодні на ранок зайшов і треш-контент. Вона просто перерила всю солому, перерила тих усіх курчат, коротше, все воно пішло по одному місту. Я, коротше, психонув, забрав ту квочку, викинув її в курятник. І що я хочу вам сказати? Що ну його в баню ці квочки, якби поставив би в інкубатор, був би класний оплод і не було б цих би проблем. Тому що курчата З неї виходять, сидять постійно під нею. Вони не можуть толком стати поїсти. Вона стала порозривала все у тій скрині, всю соломою позабивала воду, позабивала корма. Курчатка, звісно ж, я ж цілий вечір не буду ж до них там бігати, їдять вони, не їдять, чи там днем по 20 разів, да, набіглися. Те, що я і робив. І сьогодні вже, чесно, терпіння лопнуло. Я її викинув, включив ось обичну лампу, вони всі гріються, комбікормчик, попили водички, вони себе все тут комфортно почувають. Тож не сподобалося мені з квочкою ніяк. Не хочу більше зв'язуватися, не буду ні яйця переводити, не создавати собі цього геморою. Тому що, знаєте, стараюся, стараюся і ну, шкода, що так потоптала ті яйця, от хто знає. Може, вони що перший раз, знаєте, квочки, що вони ще не виводили, та вони, може, такі неопитні, дурні, хто зна, що вони не розуміють, якось її не цікаво вже курчата, вона вже ходила собі греблася, вона комбікорм клювала її вже, то вона то сіла, курчатка під неї залізли, вони вилізли, якщо лампа не горить. Їсти толком немає що, бо все позаривала вона лапами, порозкидала його все, коротше, собрав я ті всі яйця, які пропали. Хотів я їх і поставити в інкубатор, щоб вилупились, ну все ж таки, знаєте, мені хотілося провірити, що з цього вийде, чи воно вийде, ну ото так і вийшло. Розумієте, маю результат зараз 11 курчат, і виходить це 39 яєць, да, 39 яєць, і з 39 я 11 отримав. Получається, 11 отримав і 3 оплода, і 3 неоплода. Ну, просто, бачите, половину просто яєць перевів, як кажеться, в одне місце. Тож, хто може хоче собі квочку, краще, звісно, хороше діло, безкоштовний, знаєте, брудер, не потрібно включати ці інфрачервоні лампи, але не зараз, не в цей час, коли прохолодно. Це коли у вас там літо, знаєте, тепло на подвір'ї, щоб вона по подвір'ю щось бігала, вони за неї там гацапурили, а так випусти їх у приміщення, бо ви питаєте, чому в скрині? Тому що в приміщенні вона їх вода, вони то туди в дирочку залізуть, то туди залізуть, і знаєте, таке постійне, постійне геморой, я ж набігався з ними, тепер ось красота. Сидять, прийшов їм дав їсти, водички налив з ліками, все, вони сидять і, знаєте, усе добре. Ну, для себе переконався, що тепер ні. З квочками більше не хочу абсолютно зв'язуватися, тому що просто так погробили. Яєць, знаєте, не шкода, але шкода своєї праці, що я все ж таки ще вибігався і так просто. Та перерива, та просто подавила ті яйця, залазила в гніздо, чує тих курчат, вона його стає на ті яйця, вони просто подавилися, ті курчатка ворушаться в тому яйцьові. Ну, коротше, такий, знаєте, треш-контент, щоб сказати, я дурак, да, щось зробив неправильно. Ні, то все було правильно, все було Зроблено як повинно бути, знаєте, і в гніздах, і соломка, і все це було. Ну, отак. От таке, що я ж кажу, що маємо, то маємо, то завжди розповім вам правду. Не хочу нічого не брехати, це на моїй практиці. Може, в когось і воно і краще виходило. Може, як вони наступний раз сядуть на квочку, воно буде щось краще. Але не сподобалося ж те, що вона зариває всі оці поїлки, розкидає оці корма. І виходить, курчата тільки під нею ховаються, бо прохолодно, і вони ні хрена не їдять. І, звісно ж, фігово вони ж тоді ростуть. Так вони ось сидять у скрині, вони собі і водичку попили, і комбікормчик з'їли, і гребуться, о, їм тут весело. А під нею вони тільки сидять і все. Вона встала, пожрала, все поперевертала, ну знаєте, дума тільки за свій дзьобик, за свій желудок. Тож, отак, друзі, що маємо, то маємо, не судіть мене строго. Ну, така практика. Не буду брехати, що там все в мене 100% було потні, але результатом задоволений. Там з трьох яєць, ну і знаєте, і то одне там було трішки незрозуміло, таке, як воно там чи завмерло, чи перехололо, як вона тоді кинула, ну хто знає. Ну. То працюємо. Тепер гроші Ігор масляє на електроенергію, тому що 11 курчат, лампа буде пердовить, поки ж вони не підростуть. Ну нічого, на дворі ще й похолодало, мінус, та ще й сніг випав, так і хочеться всім, знаєте, сказати, з Новим роком вас. Але шутки шутками, жалко все-таки персики, абрикоси, все ж воно вже ж почало цвісти і теж. Хто вже картошку посадив, ну от бачите. Так що нічого. Трудіться, старайтеся, експериментуйте, не опускайте руки, і все у вас буде.